У Карпатах працівники Т Ц К намагалися мобілізувати військового. Захисник приїхав із дружиною на відпочинок, натомість проходив так звану перевірку. Його прийняли за ухилянта і тримали у Т Ц К майже вісім годин. Які ще деталі інциденту стали відомі? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Військовий Владислав разом із дружиною Олесою поїхав під час відпустки відпочити в Карпатах. Однак на станції в селі Кваси їх забрали прикордонники та завезли за десятки кілометрів. Про це розповіла сама дружина захисника.
Він діючий військовослужбовець, відпускне є, але вони такі: поїдемо в Ділове на сам кордон за тридцять шість кілометрів. З вами проведуть розмову і далі зможете слідувати по маршруту.
За словами дівчини, чоловіки у формі наполягали саме на розмові із її чоловіком. Ба більше, місце, куди Владислава повезли, розташоване на кордоні із Румунією. Олеся припускає, що у такий спосіб військовому хотіли інкримінувати незаконний перетин кордону. Коли вони всі приїхали на місце, чоловіка забрали у відділ прикордонної служби. Дружину ж з ним не пропустили. Аргументували це тим, що вона жінка і може піти пити каву в магазин. За словами дівчини, їй довелося чекати на вулиці прямо біля місцевого будинку культури. Згодом чоловік зателефонував Олесі і розповів, що його кудись везуть.
Уже тоді командування його бригади максимально впряглося за нього. Я вийшла на Ужгородський В П С. Там мені сказали, що Влад у Хустському Т Ц К. Це за сімдесят кілометрів від Ділового, куди нас привезли і де залишалася я.
Після семи з половиною годин перевірки захисника все ж відпустили. Однак назад до ділового військового не змогли привезти, а сказали, що доставлять його у селище Солотвино.
Ми не збиралися перетинати кордон. Ми хотіли тупо на Драгобрат з наметами на дві ночі. Жодної причини затримувати Влада не було.
Натомість речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова у коментарі Громадському пояснила, що в прикордонній зоні розширилися обмеження на перебування туристів. Тому, за її словами, прикордонники ретельно, але толерантно перевіряють усіх військовозобов'язаних, які перебувають у прикордонній зоні. Дружина захисника обурена такими перевірками і налаштована не залишити цю справу просто так.
Усі питають, а як же аргументували затримання? Відповідь – ніяк. Сподіваюся написати на них стільки скарг, скільки зможу.
Ба більше, вона нарікає на те, що такі перевірки зіпсували їм відпустку.
Коли друга відпустка чоловіка за рік, я все розумію, але цього не розумію.
Уже після так званої перевірки стало відомо, що на чоловіка все ж дійсно хотіли повісити незаконний перетин кордону.
Влада в діловому покликали на вулицю і намагалися сфотографувати, типу він у діловому перетинає кордон. Що це, як не фальсифікація доказів?
Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали вам про те, що працівники Т Ц К тримають у заручниках непридатного до служби чоловіка. Ба більше, за його свободу військові вимагають у родини десять тисяч доларів. Що ще відомо про свавілля Т Ц К? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. На початку липня на Прикарпатті вже був скандал довкола Т Ц К щодо посилення перевірок. Мешканці Ворохти вийшли на акцію протесту через блокпост, який військові спільно із прикордонниками встановили посеред селища.
Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост. Ось скільки людей зібралося.
Блокпост раніше вже діяв на території Ворохти, втім був розміщений в кінці селища. Тепер же його перенесли у центр населеного пункту та здійснюють перевірку чоловіків прямо на головній вулиці.
Ми хочемо перевірити, чи об'їжджають нашу локацію.
Ну то ближче станьте сюди.
Ми тимчасово поставили, щоб перевірити порядок в'їзду і, можливо, доставлення в прикордоння ухилянтів, які, осіб, які ухиляються від призову і які мають намір порушити державний кордон в обхід Ворохти, в обхід е, е, і далі там через гори, через Говерлу в Румунію.
Не треба нам перевіряти. Сюди, там перевіряйте.
Військові та прикордонники переконують, що в ухилянтів є вже навіть напрацьовані схеми незаконного перетину кордону через Ворохту.
Останнім часом йдуть п'ять-шість днів до державного кордону. Вони обходять населені пункти і їх можете.
Як з'ясувалося, Ворохту та ще декілька селищ включили до переліку населених пунктів прикордонної зони. Саме цим і пояснюють посилені заходи безпеки. Натомість люди обурені поведінкою самих працівників Т Ц К.
Ви поставили перший раз там. Ну, ніби люди так би згодилися за населеним пунктом. Дали сюди цих зараз гестаповців. Я їх іначе не називаю. Це не Т Ц К, це гестапо, приватна структура, яка виловлює людей за додаткову винагороду і відправляє на фарш. Я не, за, не агітую, щоб люди не йшли воювати за нашу батьківщину. Ми мусимо всі йти, це однозначно. Але не таким методом, не таким шляхом. Є закон і є Конституція України.
Зазначимо, десятого липня Д П С У доповнила наказ, який вступив у дію ще двадцять третього травня. Ним розширили перелік тимчасово обмежених туристичних маршрутів. Зокрема, під заборону потрапили маршрути Зеленської та Білоберезької громади Верховинського району, що в Івано-Франківській області.
Не так давно довкола ще одного Т Ц К на заході країни розгорівся скандал. Там через тиск військових у Закарпатському територіальному центрі комплектування чоловік намагався покінчити життя самогубством.
Під час спілкування попросився до вбиральні. Через деякий час його знайшли сидячим на підлозі з різаними ранами на руці. Військовослужбовці Т Ц К та С П миттєво наклали турнікет, надали домедичну допомогу, викликали поліцію та карету швидкої допомоги. На даний момент громадянин перебуває в лікарні.
Військові запевняють, що у такий спосіб чоловік хотів відкосити від армії. До того ж, за їхніми словами, під час спілкування у стінах Т Ц К він не приховував свого небажання служити. Своя версія подій у постраждалого. Його звати Пилип Лунін. Деталями інциденту він поділився на своїй сторінці у соцмережі.
У той момент, коли я зрозумів, що Т Ц К, як і Д П С У, викрав мене без протоколу затримання, без підстав, приховав моє місцезнаходження, обдурив, перевищив свої повноваження і взагалі забув про мої права і дав мені вибір без вибору. Давив на психіку, використовуючи різних людей. Я зрозумів, що мене вже не спасе ніхто, мене просто не знайшли.
Постраждалий розказав, що спробі самогубства передувало його викрадення представниками Т Ц К під час відпочинку у Карпатах.
Ребята, срочно, я просто верю в силу Инстаграма, меня похитили Т Ц К, везут в Хуст, а, на В Л К проверять С З Ч и сразу отправлять, если что, на полигон. У меня, я обмежено придатний, я не С З Ч, я не подписывал никаких контрактов, ничего. А, Пожалуйста, э, я, на- я, я на вас надеюсь, очень сильно надеюсь.
Ба більше, чоловіка звинуватили у спробі незаконно перетнути кордон. До нього також застосували фізичну силу. Киянин заявив, що всі працівники Т Ц К перевищують свої повноваження у спілкуванні із військовозобов'язаними.
У кожному відомстві були люди, які показували свою владу і силу, і які готові були показати це фізично за непокору.
Пилип Лунін наголосив, що намагався пояснити військовим, що всі документи, що підтверджують його хворобу і непридатність до війська, у нього залишилися в Києві. Тож по приїзду пообіцяв виконати всі необхідні процедури вдома. Військові, за його словами, на такий розвиток подій не погоджувалися. Натомість заявили, що служити він все одно буде.
Зазначаємо, що Пилип Лунін відповідно до статті вісімнадцятої та постанови другої частини першої статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок та військову службу дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року Дніпровським районним Т Ц К та С П в місті Києві у зв'язку з визнанням за станом здоров'я непридатним до військової служби в мирний час та обмежено придатним у воєнний час, переданий з обліку призовників на військовий облік військовозобов'язаних, відповідно підлягає призову по мобілізації.
Чому працівники Т Ц К взялися вже навіть за військових та як цьому протистояти? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося чотири тисячі до ста сімдесяти тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!